Apple розпочала свою презентацію з того, що нам представили чергові інновації. Новий член сім'ї iPhone шістнадцять, ну, змінили назву, додали кілька нових е, функцій, але це ж не зовсім те, чого ми чекали. Протягом усієї презентації я намагався продати собі цей телефон разом з Apple. Я справді люблю презентації компаній, бо ніхто в світі не вміє так круто продавати, як вони. Але цього разу, чесно кажучи, у них щось пішло не так. Бо, дивлячись цю презентацію, я, ну реально, я не зміг зрозуміти, за що саме я повинен віддавати свої гроші. Спойлер, емейзінга не відбулось. Але давайте розбиратися детально, що ж нам розповіли Apple, а про що вони просто замовчали. Тут буде багато цікавого. Процесор А вісімнадцять ще швидший, ще енергоефективніший, ніж А п'ятнадцять, А шістнадцять. І це факт, цього iPhone вистачить на п'ять-сім років. Тут стоїть вісім гігабайт оперативної пам'яті, і якщо подивитися на дев'ятирічний ес і першого покоління, який все ще непогано працює, то можемо сміливо припустити, що і цей буде працювати стабільно і довго. Але тут є один нюанс. Якщо у шістнадцятому айфоні стоїть графіка на п'ять ядер, то тут вона порізана і ми маємо лише чотири графічних ядра. Про це Apple нам не сказала на презентації. Камера сорок вісім мегапікселів – це реально круто, але давайте без ілюзій. Якщо ви до цього користувались iPhone ес і три чи iPhone ес і два, то нова сорокавосьмимегапіксельна камера – це буде реально космос. Різниця буде відчутною: більше деталей, краще освітлення, нормальний портретний режим. Apple нарешті прибрали старий дванадцятимегапіксельний модуль, який тягнувся ще з iPhone вісім, і це без жартів великий крок вперед. Але є нюанси. Безумовно, фотки стали чіткішими, і такого ніколи не було в телефонах ес і, хоча це називається просто шістнадцять, але і. І якщо кропати, то зображення не буде розсипатися. Нічний режим є. Так, попередній iPhone ес і просто не вміли фоткати в темряві. Тут уже можна двократний зум без втрати якості. А тепер що ж обрізали в цьому телефоні iPhone шістнадцять і? Cinematic Mode його немає. Якщо ви хотіли знімати відео з ефектним розмиттям фону, то цього не вийде. Dolby Vision ейч ді ар теж ні. Відео нормальне, але не таке круте, як у старших моделях. До речі, про Action Mode вони також чомусь забули, тобто, якщо бігати з телефоном, то стабілізація буде так собі. І, звичайно, макрозйомки тут також немає. Якщо ви любите фоткати дрібні деталі, то про це можна також забути. Наступне, що говорили, це тривалий час автономної роботи, але не поспішайте радіти. Apple заявляє, що новий iPhone шістнадцять і працює на дванадцять годин довше, ніж попереднє покоління ес і. Безумовно, звучить круто, але давайте будемо чесними, це не інновація, це просто логічний результат змін.
Попередній S E жив настільки мало, що навіть додавання більш енергоефективного чипа у дві тисячі двадцять другому році та кращої оптимізації вже зробили максимум, який вони могли зробити. І насправді проблема була не тільки в батареї, а в старому корпусі, оскільки цьогоріч йому б виповнилося дев'ять років. Вони його просто не змінювали, тож місця для батареї там просто фізично не було. Тепер корпус змінили, але Apple поки не розкриває точну ємність акумулятора. Що отримаємо на практиці? Житиме довше за попередній iPhone S E, але це було зробити легко. Більш енергоефективний процесор буде допомагати витискати більше годин, але до рівня флагманів це все одно ще дуже-дуже далеко. І ось що цікаво, що Apple знову не говорить про точну ємність, значить, хвалитись просто немає чим. Наступна інновація – це власний модем Apple сі один, краща ефективність зв'язку та енергоефективність. Apple роками намагалась позбутись залежності від Qualcomm, і ось нарешті модем сі один, розроблений власними силами, і він з'являється в iPhone. Компанія заявляє про покращену стабільність зв'язку та вищу енергоефективність. Але і тут є нюанс. Вперше цей модем з'явився не в топових моделях, а у бюджетному iPhone шістнадцять і. І логічно виникає питання, чому? І відповідь тут буде дуже простою. Apple фактично використовує користувачів телефонів як бета-тестерів. Якщо сі один покаже себе добре, його інтегрують у флагмани серії iPhone сімнадцять. Якщо ж будуть проблеми зі зв'язком або автономністю, компанія отримає дешевий спосіб перевірити все на практиці, а потім непомітно повернутися до моделів Qualcomm. Це розумний хід для Apple, адже невдача у флагманах вона позначала мільярдні втрати та шкоду репутації компанії. Однак, якщо ви плануєте купувати цей бюджетник, варто бути готовими до можливих сюрпризів. iPhone шістнадцять і нарешті позбувся кнопки Home і отримав сучасний дизайн із Face ай ді. Тепер це не пережиток минулого, а щось схоже на iPhone чотирнадцять. Більше екрану, менше рамок, звучить досить непогано, але і тут є кілька нюансів. По суті, Apple просто взяла корпус iPhone чотирнадцять, трохи його переробила, прибрала одну камеру і видала за новий телефон. І хоча відмова від кнопки Home була неминучою, треба розуміти, що Face ай ді може бути зручним не для всіх. Якщо він для вас незручний, дайте знати про це у коментарях. Наступна так звана інновація: Apple нарешті зробила те, чого чекали користувачі роками, прибрала застарілий Lightning і поставила ю ес бі сі. Тепер зарядка уніфікована для всіх пристроїв компанії від MacBook до iPad та iPhone. Звучить як перемога, але, по-перше, Apple особливо не хвалилась швидкістю передачі даних і не дарма, тому що ю ес бі сі у iPhone шістнадцять і працює на рівні старого Lightning, тобто це все ще ю ес бі два нуль з максимально теоретичною швидкістю чотириста вісімдесят мегабіт на секунду. Для порівняння, у Pro-моделях iPhone використовує ю ес бі три, який набагато швидший. І по-друге, незважаючи на новий порт, Apple все ще контролює аксесуари.
Для повної сумісності з iPhone 16e потрібні сертифіковані кабелі та зарядки, тож не дивуйтесь, якщо ваш дешевий кабель з AliExpress раптом буде працювати нестабільно або не буде працювати взагалі. Apple заявляє, що iPhone 16e отримав оновлене керамічне покриття дисплея та корпусу, що має покращити його міцність. Начебто це хороша новина, але тут варто розібратись трохи детальніше. Apple традиційно не розкриває деталі щодо точних характеристик матеріалу. Можна припустити, що це все ще той самий Ceramic Shield, що використовується у попередніх моделях. Компанія могла трохи його покращити, але революційних змін очікувати точно не варто. Оновлене покриття може краще протистояти подряпинам і падінням, але варто пам'ятати, що скло воно буде залишатись склом. Якщо вірити попереднім тестам, Ceramic Shield добре витримує удари, але все ще вразливий до подряпин, навіть від піщинок у ваших кишенях. Apple зробила все, щоб iPhone 16e не став занадто хорошим. Так, тут є бездротова зарядка, але тільки стара Q I. MagSafe просто немає. Магнітні гаманці, зручні магнітні док-станції та нормальна швидкість зарядки залишилися для більш дорожчих моделей. Q I два теж немає. Хоча Apple допомагала створювати цей стандарт, у цьому айфоні він просто відсутній. Бездротова зарядка буде повільною. Тепер стосовно вартості. У офіційних магазинах iPhone 16e коштуватиме тридцять дві з половиною тисячі гривень. Якщо це здається вам занадто дорого, давайте поглянемо на ціни інших моделей. iPhone п'ятнадцять буде коштувати тридцять сім з половиною тисяч гривень, а iPhone шістнадцять – сорок три з половиною тисячі гривень. І тут вже питання, чи варто брати 16e, коли за трохи більше можна взяти модель з повноцінним MagSafe, Dynamic Island і кращими камерами. Але якщо ви дійсно хочете цей телефон, є сенс трохи почекати, десь через півроку, через рік ціна усядеться і телефон з'явиться у більшій кількості на ринку, також з'являться сірі варіанти та пропозиції на вторинному ринку. І тоді вже його можна розглядати як справді хороший варіант за свої гроші. Кому варто оновитися на iPhone 16e? Якщо у вас iPhone X чи десять, X R, X S, одинадцять, S E будь-якого покоління або ще старіший, ви відчуєте різницю, камера стане кращою, сорок вісім мегапікселів замість дванадцяти – це дійсно величезний стрибок у якості. Особливо це буде помітно у слабкому освітленні, адже тепер є нічний режим, якого немає у старих S E та iPhone десять чи X R. В одинадцятому він є, але він, ну, такий не дуже. Звук також покращили, за словами Apple, він став чистіший і гучніший, але я не думаю, що там буде якийсь величезний прорив. А тепер кому не варто оновлюватись на iPhone 16e? Якщо у вас iPhone дванадцять, тринадцять, чотирнадцять чи п'ятнадцять, сенсу абсолютно ніякого немає. Починаючи з тринадцятого, чотирнадцятого і п'ятнадцятого iPhone, там вже є чудові камери. У 16e вона теж хороша, але тут немає Cinematic Mode, Action Mode і Dolby Vision H D R, які є у звичайних iPhone від тринадцятого до шістнадцятого включно.
Продуктивність, ну, різницю ви можете побачити лише в тестах, тому що тут стоїть процесор А вісімнадцять і це дійсно продуктивний процесор, але якщо ваш телефон не гальмує, то особливого приросту швидкості в реальному використанні ви просто не побачите. Якщо зовсім коротко, якщо у вас iPhone одинадцять чи старіший, можна сміливо оновлюватись, коли цінник усядеться. Ви отримаєте помітний апгрейд у всьому від екрану до автономності та камери. Якщо у вас, починаючи від дванадцятого iPhone чи щось новіше, то оновлюватись немає сенсу абсолютно ніякого. Краще зачекати iPhone сімнадцять чи придивитись до Pro моделей, якщо хочете справді новий досвід. Друзі, поділіться своїми думками стосовно нового iPhone у коментарях. Підтримати наш канал фінансово можна за посиланням в описі. Не забувайте донатити на зе ес у, а ми з вами почуємося вже зовсім скоро. Бережіть себе і слава Україні! Бувайте!